Всім привіт! Сьогодні у мене ось така терапія. Ось, як бачите, зібрала ось такий букет із нової висадженої полунички. Це сорт Квікі. Ось такі прекрасні вуса, які я сьогодні буду висаджувати. Тому на весну у мене буде така розсада. Отакі гарненькі вусики. Дивіться, яка товщина рожка. Звичайно, я не можу так показати її. Зараз на руці покажу. Ось мій пальчик. І ось такі рожки у полунички. Ось тут я зрізала їх тільки що. Ось один загубила. Також треба пройти позрізати квіти, бо в мене вовсю квітне тут полуничка у теплиці. Квітне і Альба, і Амі, і Квікі, і Перчинк'ю, Лючія, Гарда. Всі ці полунички у мене почали квітнути в теплиці. Звичайно, вони вже не визріють, ось як бачите, але часу просто не вистачає для їх зрізання. Коли висадю вже полуничку, вуса, тоді вже буду трішки зрізати. Їх тут не так-то багато, але звичайно, є. Ось така Гарда, ось так квітне. Це ранній сорт, це полуничка із фріго, які ми отримали навесні. Ну, а це вже їхні дітки. Це вже їхні дітки. Дітки дають уже ось такі гарні вуса. От Гарда я бачу, що не пускає ще покомість вусів. Бачите? Немає ні одного вуса. І я їх не обривала. А от Лючія, Перчинк'ю, Квікі, Амі, ці пускають вуса. Нові посадки. Альба теж пускає. Сьогодні у нас, здається, 12 листопада. Ще в мене червоніє полуничка, але вже вона починає гнить. Тож, якщо далі продовжуватимуться дощі, то ми ягоду всю зріжемо, залишимо листочки і полуничка вже піде зимувати. Ось так.
Все я більше і більше полюбляю ремонтантні сорти. Хоча ремонтантні сорти не можуть замінити сорти короткого світового дня. Звичайно, вже лист починає койде червоніть, жовтіть. Ну, вже ж був мороз. Але все одно зараз підемо в розсадник, будемо чистити. Ось і відкрита в мене вже частина розсади. Відкрита як і чому? Я ж говорила, що я і зимою не відкриваю зовсім, але зараз дуже похмура погода. Тому от немає такої однозначної думки і однозначного рецепту, як виростити полуничку. Отаким способом. Тому що це треба дивитися по погоді. Якщо погода похмура, не світить сонце, то чому її держать під плівкою? Вона прекрасно себе відчуває і ось так. Не нападають грибкові хвороби. Ну, звичайно, я тут зробила обробку, тому ніяких хвороб тут і не може бути. Поки що. Єдине, що койде проростає бур'ян, тому що тут же ж тепло в теплиці. Хоч вона тут і не опалюється, але ж все одно тут набагато тепліше, ніж на вулиці. У нас болталки, теревеньки, як мене поправляли <laughs> люди. На українській мові зараз займаюся нарізанням вусів. Це полуничка, яку я отримала із фріго. Ось такі гарненькі саджанці. Це сорт квіки, який я поставлю на укорінення на зиму. Ось такі гарненькі вже там корінці. Бачите? Вчора наробило резонансу те відео, що я викладала, яких я тільки не отримала коментарів. І навіть люди мені писали вже пізно ввечері і в Viber мою підтримку. Дякую всім. І навіть писали, що я нию за ті 500 гривень. Та діло ж не 500 гривень. Я їх, якби захотіла, я б їх повернула, тому що мені людина пропонувала повернути кошти. Але я не захотіла. Все-таки це людський труд, я отримала ті саджанці. Я їх хотіла викинути, але висадила в стакан.
Десь висадю окремо, побачимо, що вийде. Звичайно, з них вийде, але ж не в цьому річ. Я хотіла достукатися до людини, щоб вона хоча б вибачилася навіть не переді мною, а перед тими людьми, яким вона вислала такі саджанці. Були, звичайно, і задоволені люди. Мені писали, що є люди і задоволені, особливо ті, що отримували першу розсаду в неї. Тож ось так. Бувають всякі люди, і кожному своє, як говорять. Тож, навіть вчора у групі у мене виставили саджанці копанки, але по правилах у нас змінилися правила і, да, до речі, в нас є, додаються адміністратори, які слідкують за порядком в групі, хтось буде скандальний, хтось буде писати якісь образливі слова, причому незаслужено, ті будуть блокуватися, навіть без моєї згоди. Згода моя там не потрібна. Адміністратори мають право на свій розсуд блокувати людей, які неадекватні, можна сказати. Тому що люди є різні, заходять, я ж не можу знати, яка людина. І в основному є такі люди, що заходять просто, щоб продати свої саджанці. От і вчора був такий у нас клієнт, який виклав свої саджанці по 5 гривень. Але коли я йому написала, що треба покласти лінійку і показати товщину рожка, довжину коріння, це такі правила в групі. Це не для мене, я їх не збираюся купляти, а для людей, які будуть замовляти. Для того, щоб можна було пред'явити якісь претензії, хоча це не завжди допомагає, але ж все-таки можна визначити, хто правий, хто ні. Коли я йому написала, щоб він виклав, положив лінійку і сфоткав ці саджанці, щоб було все видно, то він взагалі сказав, що видаляється з групи. Ну, скатертю дорожка, як говорять, тому що Я навіть рада, що деякі люди відсіюються, значить, їм просто це не потрібно і нам теж. Тож, ця група, взагалі, я знаю групи там, де продають тільки свої саджанці, і там от такого бардаку, звичайно, немає. Але ж у мене все одно немає саджанців, щоб виставляти, тому що люди телефонують мені і без групи, і замовляють саджанці. Ось і вчора я спакувала останні посилки, вчора відправила, але сьогодні я знову пакувала посилки. Тому мені не завжди і треба виставляти свої саджанці для продажу. Готую вам посилочку. Ось такі саджанці. Зараз покажу кореневу. Ось така коренева система. Гарні рослинки. Завтра поїдуть до вас. Можливо, завтра, можливо, сьогодні, коли встигну напакувати, бо знову куча замовлень. Думала, що вже відправила всі посилки, але ні. Але ще є замовлення і ще посилочки їдуть. Ще на завтра пакую. Ну, а можливо, і сьогодні відвеземо, якщо встигну спакувати, бо знову є замовлення. Навіть не виставляю собі в групу. Тож, ті, що мені писали в захист цієї людини, яка мені вислала саджанці, неякісні, то подивіться на мої. Ось які в мене саджанці. Оцей саджанець, хоч і висаджений буде в листопаді, то він все одно дасть ягоду. Хай її буде небагато, але один квітконос обов'язково тут буде. І далі, як же їх спаковую? Зараз саджанці дуже низенькі. Немає такого високого листя, але мені дуже шкода його приминати, тому я ось кладу в отакий ящик. І ще зверху кладу ось так. Трішки приминаю краю, Ось так. І кладу. Для того, щоб трішки зм'якчити натиск на оте листя, що там. Ну і далі зверху кладу другий і так третій етаж. Потім ось так піднімаю бортики, замотую стретч-плівкою, обмотую скотчем, і посилка буде їхати до свого нового хазяїна. Зараз йдуть дощі, тому щоб не розмокла посилка, я кладу ось такий целофанчик і зверху ж кладу ящик із полуничкою. Ось так. І вже менша вірогідність того, що ящик розмокне. Звичайно, він може і розмокнути, але ж все ж таки плівка буде трішки втримувати. Ну і далі знову слідуючий етаж. Поверх. І ніхто мені, ті, що в групі, нічого не винен, нічого не должен. Бо був мені коментар, що якщо я додала її в групу, значить вона і мені винна. Та нічого вона мені не винна. Просто я даю платформу для продажу. Хочете — продавайте, хочете — не продавайте, хочете — узнавайте, де хто купляє якісь стакани, де хто купляє якісь. От ми всім цим ділимося в групі. Десь якісь добрива, засоби захисту у нас теж продаються у групі із професійних каністр. Уже вони не пройдені через багато рук, так як на базарі. Не кожен же може купити через інтернет собі замовити. Тут вам порадять усе, які препарати, коли, чим треба бризкати. От у нас є такі люди в групі, які вам можуть порадити. Колись я порадю, колись люди ті, що продають це все. Але щоб не було бардаку, такого як із саджанцями, то у нас продають препарати і також насіння овочів тільки Люда Корніленко. Тільки вона має право продавати у нас у групі засоби захисту. І також це, я думаю, повисить відповідальність. Ну, вона в нас і так відповідальна, да, Люда? <laughs> Це людина дуже відповідальна, дуже совісна. Я за неї ручаюся. Так, як і за себе.
Тож, будьте ввічливими і, будь ласка, будьте чесними і давайте отак, без всяких скандалів там, якщо людина щось нарушила, значить вона просто блокується і вона вже не має права зайти у цю групу. Щось я дуже говорю багато про групу. Ну, це просто наболіла вчора тема, тому що завжди є різні люди, різна думка. Воно потрішку-потрішку, трішки оці люди, які нечесні, вони відсіються, тому що ми будемо жорстко контролювати все, контролювати. А ви, будь ласка, пишіть відгуки про всіх продавців, де ви що отримуєте. Ну і також пишіть і про мене відгуки, і хороші, і нехороші. Якщо я заслужила, значить пишіть усе. Да, і писали ще мені, чи можна ще підживлювати калієм і магнієм. Можна, звичайно, калій і магній засвоюються при плюс 5 градусах. І його навіть вносять під зиму, і рослинки живляться там, тому що корінь всю зиму росте. Ось. Тут корінь буде рости, і він буде вбирати це добриво. Коли будуть відлиги, коли буде тепленько. Це можна вносити. Не можна вносити азоту. Фосфор теж не стоїть вносити, тому що це буде безкорисно. Гроші на вітер, тому що вже при холодних температурах фосфор не засвоїться. Це хіба що можна гелевими добривами, якщо вдень тепло, то за 2 години рослинка засвоює ці добрива, які ви вносите по листику. Це якщо по листику. Я маю на увазі, це фосфорні добрива. За кальцій теж не забувайте, тому що кальцій дуже потрібен, дуже багато сортів полуниці дуже Дуже люблять кальцій і без нього вони починають чохнути. Спочатку скручується лист, навесні не буде рости точка росту, її буде крутити. А ви будете думати, що то вже кліщ напав або нематода, і будете обробляти, рослинка буде стресувати, і отака буде ситуація. От скільки я дивлюся, дуже багато тлі появилося на полуниці. Хоча я ось зовсім недавно бризкала полуницю. От є койде на листочках, попадається тля. Звичайно, я її зараз вимию. Чим? Тим же милом. Можна навіть перекисом водню. Теж ці шкідники бояться такого. Прийдеться, мабуть, мені ще раз пройтися по листику у теплицях. Це в теплицях, на вулиці я не бачу. А от в теплицях, там, звичайно, тепліше набагато, то койде є тля. Особливо на оцих малесеньких листочках, отут внизу зелена тля. От в цьому році її дуже, дуже багато чомусь. Ну, мабуть, дуже сприятлива погода, тепла довго. Тож, того, мабуть, і тля ця така живуча. Мабуть, пора мені робити прямі ефіри, щоб ви могли задавати в прямому ефірі мені питання. Але ж зараз зі світлом така ситуація, що то він є, то його немає, і графіки взагалі не дуже працюють. У нас інколи совпадає цей графік, інколи не совпадає. Сьогодні вмикнули світло набагато пізніше, ніж по графіку, на цілу годину пізніше. То як він той працює, графік, непонятно. Ну, давайте поговоримо, чи пізно ще висаджувати полуницю.
Взагалі, наскільки я знаю, усі полуничники висаджують полуницю до самих морозів, поки вдарить мороз, поки випаде сніг, поки в їх є робота на своїх плантаціях. І я в тому числі. Звичайно, якщо пересаджувати копанку зараз, це залежить від товщини рожка, ще раз говорю, чи буде урожай, чи не буде. Тому що це залежить напряму, чи є там закладена брунька, чи немає. Якщо рожок товстий, навіть в оцій полуниці, яку я зараз обрізаю, вуса, ось в цьому квітконосі, ой, в цьому вусі вже повинна закладена бути квіткова брунька, тому що рожок тут товстий. Ось, бачите, от я вчора вам показувала, а це сьогодні. Ось бачите, наскільки він товщий, цей рожок. Чому я так говорю? Та тому що я пробувала отакі вуса висаджувати в січні місяці і висаджувала в себе, щоб провірити, чи заквітне такий вус. То він навесні викинув один квітконос і були сигналки. Ягоди було небагато, але вона була велика, крупна. Тож, залежить, звичайно, і терміни посадки, ну і залежить те, якої товщини саджанець ви посадите, в який рожок. Ось, дивіться, який рожок прекрасний. Вус, вірніше, вус. Я не залишаю тут багато листя, максимум 3 листочка. Ви пишете мені, що кожного дня чекаєте моє відео. <laughs> Підкидайте мені ідеї, про що поговорити. <laughs> Тому що це ж треба щось придумати, про що, щоб людям було цікаво, не просто так болтати, да і все. <laughs> Я люблю поболтати, звичайно. Я люблю поговорити.
Прохолодно тут. Якщо й далі буде така ж погода похмура, то ми вже знімемо ту затіняйку зверху. І я її просто приберу, але коли буде сонечко, то, можливо, буду накривати отут просто зверху. Але якщо тут не буде такої жари, а її, я думаю, вже не буде, тому що двойна плівка, вона ж захищає не тільки від холоду, а й від жари теж. І тут більш-менш одинакова температура. Ось так виглядають вуси, які нарізала. Зараз їх залю водичкою, промию гарненько. І я бачу, тут навіть ось білокрилка є. Бачите, є білокрилка. Тому в теплиці не буду зараз нарізати знову вусів, а пройдуся інсектицидом. Тому що така ситуація із оцими перепадами температури не всі препарати працюють довго. Ну і, звичайно, не треба їх закупляти наперед, тому що дуже велике значення має те, що вже ця посудина була відкрита. Термін зберігання, він зменшується. Тому беріть на сезон. Звичайно, дивіться на те строк годності цього препарата. От Люда, коли розливає свої препарати, які вона продає, вона пише на кожній бутилочці обов'язково, коли виготовлена ця продукція. І ви можете порахувати, поки строк годності от цієї продукції. Оце дуже-дуже важливо. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!